Зараз на перемовинах, Лондон, фактично зрив перемовин, це дуже погано для України. Фактично зараз ми стоїмо з вами на розвилці, або ми приймаємо варіант, який нам пропонують Сполучені Штати Америки, і, судячи з усього, там багато питань до цієї пропозиції. І це не найкращий варіант. Але другий варіант є просто дуже поганим. Це продовжити воювати без американської підтримки. Тому що продовження війни – це само по собі дуже погано. Але без американської підтримки це означає ще більше втрат, ще складніша ситуація. Чи можна в ній буде боротися? Можна, але дуже дорогою ціною. І це треба розуміти. У нас був хороший варіант. Це після звільнення Херсону, тоді, коли очільник американських, фактично генштабу по-нашому це, генерал Міллі тоді сказав, треба домовлятися. Після Херсону і до контрнаступу. Ну, але, на жаль, вже цього, цей час упущений. Тепер ми або обираємо такий собі варіант, або дуже поганий. І варіант без американської підтримки є реально дуже поганим. По-перше, ціна, яку будемо платити, а по-друге, давайте себе спитаємо, що ми будемо мати на виході. З американською підтримкою ми потрішки втрачаємо територію і втрачаємо людей. А без американської підтримки ми що, раптом підемо і візьмемо Москву? То тоді до чого ми прийдемо через ще півроку війни, та ще і, не дай Боже, без підтримки ключового союзника? Тож треба схаменутися і зараз дуже правильно і чітко діяти, маючи в голові не якісь там рейтинги, а тільки Україну.